Традиційно дякуємо нашим Збройним силам України, що вони захищають нашу країну, нас, що ми маємо можливість грати. Е, з приводу гри хочеться сказати, що, можливо, десь закономірно була би нічия. Е, в принципі, в першому таймі десь Реал Фарма володіла ініціативою. В перерві ми трошки, трошки з хлопцями поговорили, вказали, що виходить, що не виходить, де потрібно, де потрібно додати зусиль. І, в принципі, другий тайм ми непогано виглядали, зрівняли рахунок, мали ще непогані моменти для того, щоб відзначитись. Ну і, в принципі, під кінець цей гол, ну, таке, таке буває в футболі. На останній хвилині матчу такий приказка нікуди не ділась, не забиваєш ти, забивають тобі. Але дійсно, можливо, гол пропущений, він десь був і нелогічний, але таке, так, таке стається. Таке стається, тому е, ми єдине, що хочеться відзначити, відзначити, цей гол був е, ланцюжком м, дрібних помилок у нас. Десь ми не, не змогли в кінцівці гри взяти м'яч під контроль, десь такі необов'язкові втрати м'яча, що і привело до, до пропущеного голу. А так, другий тайм, ми подякували хлопцям в цілому за гру і особливо за другий тайм.
Ну, за останніх вісім ігор це перший раз, що в першому таймі вийшов состав Платунов, Барсуков, що ми могли хоч якось е, вже варірувати гру. Тобто е, я чувствував, що буде гра, е, хороша гра. Перший тайм, він показательний, як ми починали. Ми почина, початок був сезону, от такий, такий состав, плюс Дмитрієв і плюс Колєсніков, це ігроки оборони, де нам, ну, не, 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 не хватає хлопців. І сьогодні я знав, що буде качество ігри. В першому таймі ми должны, должны були закривати гру. Був, да, да, кожна атака у нас був гольовий момент. Я насчитав вісім гольових моментів. Суперник при тренері Локтіонові грає дуже організовано. Не так просто Карпати нуль нуль, не так просто Юкса еле обіграла їх один нуль. Тобто це на очки не треба дивитися. Всі хлопці обучені зі школи. Тобто було тяжко. Другий тайм проти вітра, і вже суперник був на контролі. У нас хороші були моменти, можна було закривати гру. Ну і такий нелогічний гол, звісно, пропустили. Ну, суперник, значить, заслужив на цей гол. Ну і ми заслужили на победу. Хоча до цього був, був момент, що ми зівнули, і суперника ще був момент, що могло бути два один. Ну, то, то есть, значить, ми заслужили більше. І очень шедевр гол забив молодой Третьяков. Це, ну, ми віримо в цього хлопця, він якраз це вміє.
І почав много працювати після тренувань, от, що розмовляв з ним, що у нього є талант, ну, такий немножко не, не жив цією темою, а зараз можна сказати, що і заслужив. Тобто, щоб много не казати, звісно, приємно.
Як настрій в роздягальні, що говорили хлопці після гри?
А що говорити? Президент говорить. Він благодарив хлопців, тому що, ну, довго чекали, как-то так. Ну, тяжко, очень було тяжко, много було, ну, я ж кажу, последних десять, особливо ігор, ну, ми не могли грати по чотири, по шість гравців основного складу не грали. Це факт. І це тяжко кажеться со сторони. Тобто, ну, президент в нашу роботу верит и постоянно доверяет. Мы стремимся каждую игру играть в хороший футбол. Ну, осталась одна игра, і там вже віддихнемо і будемо думати, як працювати далі.
Буде створити нову команду?
Ну, скажу, не знаю, як нову, але ми сказали хлопцям, будемо щось, от є пару ігор доказати, то що, ну, так просто не може бути. Когда плохий результат, кого міняють? Или тренера, я готов, как бы, не вопрос. Или футболістів, усі, ну, не, не скажу, що хлопці погані, но нужно більш даватися футболу, щоб був результат. Поэтому тільки так.